Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні у нас цікавий об'єкт, є кілька оголошень, кілька бонусів. Подивіться все відео і знайдете навіть можливість для бізнесу. Село в Богородчанському районі, передгір'ї Карпат, але на рівнині з гарно розвинутою інфраструктурою в 36 кілометрах від Івано-Франківська і в 15 кілометрах від Богородчан. Наш будинок знаходиться, на окраїні, можна сказати, а можна сказати, що це такий хутір. Асфальтна дорога закінчується. І далі дорога з твердим покриттям, але вже не така асфальтована. Під'їжджаємо до нашого хутора, так скажемо. Сусідські городи, послухаємо, побачимо, який це простір. Скрізь огороджено сіткою рабицею на ось таких міцних металевих стовпчиках. Загорода є, пивниця, літня кухня, будинок, сарай стодола. Скрізь огороджено сіткою рабицею на ось таких міцних металевих стовпчиках. От. Загорода є, пивниця, літня кухня, будинок, сарай стодола, фруктові дерева і багато землі. 30 соток власних. І ось тут можна випасати, все робити. Гора. Гори, ліс, все поблизу, біля дому. Можна влаштувати відеоспостереження, якщо потрібно.
Так, це стодола така велика. Тут і для живності місця вистачить, і для сіна. От. 30 соток землі, але все кругом, оці всі випаси можна використовувати. Сіна доволі. Простора веранда, яка захищає будинок, робить теплішим зимою. Стройненькі такі вікна, гарні підвіконня. Тут 2 метри на всі, ну, на всю ж довжину хати, тут більше 10. Ось тут відгороджено шторкою. І аж ось така велика, довга-довга веранда. Зимою, звісно, тут холодно, а влітку добре прохолодно. Так, заходимо в будинок. Підлоги скрізь хороші. Так. Вихід на стріх.
Так, бачу, що дерево сухе, пробував. Все добре, добре, добре. І тут, де піч, нічого не потріскалось, все нормально. Може, тут глиною ще трохи обмазати. А так, все добре. Ніде нічого не тече. І це видно в хаті, що ніде нічого не протікає. А тут зараз сонце припікає, то і жарко тут.
Стелі скрізь хороші рівні. Тут лінолеум. Кладовка, яка може бути санвузлом при бажанні. Це була кухня-кладовка. Підлогу тут перевіряємо. Ніде не хитається, але ну, ось такі є кутки. От віконечко. Для санвузла дуже непогане приміщення.
Так, заходимо з веранди, це коридор, це кладовка і ліворуч кухня. Газ іде по вулиці, газу в будинку немає. Піч є, дрова без проблем. Ось така піч. Ну, тут можна газ поставити, або ж в коридорі газ. Так. Кухня досить простора. Так, і заходимо в кімнату. Кімната перша, 16 метрів, 17, не менше, чистенька, акуратна. З кухні опалюється, ось вона піч. Так. Все залишається в кімнаті. Два віконечка, чистенькі, акуратні. Ось тут у нас такі вікна. Ну, подвійні можна зробити, звісно, або ж хоча б чимось утеплити. От. Так. Стелі ось такі білені. Білені. Підлога дерев'яна, як кажуть власники, хороша. І наступна кімната. Наступна кімната ось така. Ось така кімната. І двері на вулицю, де може бути веранда. Фундамент в цьому будинку є. Інтернет є. Ось такий гарний вид на вулиці. Меблі залишаються. Друга кімната не має опалення. Газ провести і прекрасний будинок. Повертаємося в першу кімнату.
Так, ще раз заглядаємо. Це кухня. Кухня. Кухня 10 квадратів мінімум. Велика простора. Коридор, ванна, велика веранда. Хороший будинок. Ось такий вид, коли виходиш з будинку. Пташки співають, тиша суцільна. Літня кухня, сарай, доріжки. Доріжки є. Так. Є туалет ось такий гарненький, вуличний. Там майстерня. Туалет. Ось сарай. Для випасу кіз, овець, простір дуже великий. Ось такий будиночок. 30 соток землі. Водичка є, криниця є. От. Літня кухня, хата, огороджено. Два входи. Будинок має два входи. Ось так. Сюди. Вершини гір видно. Дуже гарно зелено.
І в подарунок бонус. Хата з бонусом домогосподарство. Дві машини дров отримуєте в подарунок. Ось такий бонус, сказав власник. Це літня кухня. Праворуч така кладовка майстерня. Ось. А прямо маленька така веранда, сінці, ліворуч віконце. І заходимо в літню кухню. Має гарну підлогу, звертаємо увагу. Підлогу. Ось такий буфет. Піч. Піч в літній кухні, просто застелено тут. І про вартість будинку, яку назначили власники. Будинок, який має криницю, пивницю, літню кухню, стодолу на 30 сотках землі, в пів кілометрах від зупинки. Вартість цього будинку 11 тисяч доларів. Газ проходить біля дому, так що можна його завести. Телефонуйте, поїдемо на огляд разом. І нас попросили прорекламувати машини, які продаються, і це може стати вашим бізнесом на Прикарпатті.
Така получилася в нас машина.
I'm gonna fight 'em all.
Самосвал на три сторони.
Nation army couldn't hold me back.
Грузопідйомність 10 тонн.
They gonna rip it off.
Повна маса 14 тонн.
Taking their time. Back and forth through my mind behind the cigarette.